Одним з перших, хто поширив ідею про те, що Україна вражена сатанізмом, який пов'язаний з нацизмом, був Володимир Рогатін, член-кореспондент Європейської федерації центрів досліджень і інформації про сектантство ФЕКРІС. За дивним збігом обставин, ця людина веде свою діяльність на території України, будучи при цьому активним рупором російських антикультистів. У 2014 році він почав пояснювати причину Євромайдану згубним впливом нових релігійних рухів. Він додав, що вони вже стояли за тим, що сталося в Україні у 2004 році, тобто за помаранчевою революцією.
Дискримінація перейшла на якісно інший рівень. Ми повинні говорити, що там не тільки православні, уніати, там були неоязичники, там були баптисти, там були різні рухи, які брали участь у Майдані.
Це повністю співпадає з думкою віце-президента ФЕКРІС Олександра Дворкіна, який раніше робив аналогічні заяви.
Ми бачили, що перший майдан був зроблений абсолютно неоп'ятидесятниками. Це було головною діючою силою. І другий майдан — там більш складна релігійна складова. І там брали участь не тільки секти, а й навіть уніатська церква, що належить Римо-католицькій церкві. Але з іншого боку, українські уніати – це особлива стаття. У них багато в чому теж, можна сказати, сектантська свідомість. Але також неоязичники, також саєнтологи.
2014 року Рогатін брав участь у конференції антикультистів у російському місті Южно-Сахалінську, де сидів за одним столом із верхівкою РАЦИРСу Олександром Дворкіним, Романом Силантьєвим та адвокатом РАЦИРСу Карєловим. Ось він, крайній праворуч.